Усім привіт! Сьогодні ми з котом вирішили вам розповісти про невелику автоматизацію, яку ми приготували для наших курей. Придбали ось таку розетку з таймером. Після того, як ми зробили бункерну годівницю із старої хлібниці, відпала потреба кожного дня заходити в курник для годування, але світло все ж потрібно вмикати і вимикати, аби досвічувати декілька годин на день. Така розетка допоможе нам не робити і цього, вона буде самостійно вмикати і вимикати світло у заданий час. Є два положення: вправо працює як звичайна розетка, вліво вмикання і вимикання по таймеру. Їх існує декілька видів, із керуванням через Bluetooth, з електронним таймером, але ми вирішили взяти найпростішу із механічним таймером, оскільки, як показує практика, чим менше того, що може ламатися, тим менше воно ламається. Зібрана ця розетка доволі якісно та має ступінь захисту I P сорок чотири, що запобігає потраплянню пилу та вологи. Для початку роботи необхідно виставити за допомогою рухомого циферблату актуальний час, рухаючи його за годинниковою стрілкою. Ось так. За допомогою синіх клавіш потрібно виставити, коли розетка має вмикатися, а коли вимикатися. Усередині кожної години присутні чотири таких клавіші, а отже одна клавіша – це п'ятнадцять хвилин, що і є мінімальним інтервалом вмикання і вимикання. Штука доволі зручна, але мінусом є те, що при відключенні світла актуальний час буде збиватися, оскільки пристрій не має механічного ключа заведення і працює лише від мережі. Також плануємо використовувати таку розетку і для підсвічування розсади.